Зараз стає холодно. І холодно, знаєш, не від того, що осінь наступила, а холодно від того, що люди сьогодні стали холодними. Люди стали, знаєш, якось черствими. Люди стали, знаєш, якось строїти такі якісь огради і мікро такий світ кожен собі строє, і кожний сам за себе. Все якось байдуже все сталося, знаєш. І то, що сьогодні відбувається в нашій державі, воно, наоборот, не сплощає, а якось рве, рве в клоча. І тому, знаєш, холод сьогодні не від того, що осінь, не то, що холодно зранку, холодно вечором, а холодно від того, що сьогодні люди становляться холодні і черстві. І Слово Боже закликає і каже: знай же, що в останні дні настануть тяжкі часи. Бо люди будуть самолюбиві, срібролюбиві, зарозумілі, горді, лихослівні, батькам непокірні, невдячні, непра... неправдиві, недружелюбні, непримиренні, нестримані, жорстокі, ненависники добра, наклепники, зрадники, зухвалі, пихаті, більше розкошно любні, ніж боголюбні, що мають вигляд побожності, а сили її зреклися. Від таких віддаляйся. І знаєш, дивлячись на те, що сьогодні відбувається, я, я би хотів просто, знаєш, закликати тебе і мене сьогодні, тому що в цьому світі ти не знайдеш правди. В цьому світі ти не знайдеш тої істини, а правда і істина тільки в нашого Господа. Він каже в Євангелії від Іоанна, п'ята глава, тридцять дев'ятий вірш, щоб ми іслідували Писання, бо воно говорить про нього. Воно свідчить про Ісуса Христа. І тому я би хотів, знаєш, разом з тобою, щоб ми крепко вцепилися за руки нашого Господа Ісуса Христа. Тільки в нього спокій, тільки в нього правда, тільки Він ніколи не підведе тебе, тільки Він по-настоящому тебе буде любити. І, знаєш, я, я розумію тебе, ти дивишся направо, ти дивишся наліво, ти бачиш багато неправди, ти бачиш багато якогось зла, і воно тебе розбиває. І Слово Боже за це каже, що знай же, що при умноженні цього беззаконня багатьох людей буде охладівати любов. А любов – це є та така сила, яка може людину тримати в цьому світі радісну, милосердну, добру. Тому нехай Бог Святий нам допоможе. Я хотів би зараз, друг, іменно в цей час за тебе помолитися. Можливо, що дійсно цей холод так вторгся в твоє серце, в твою внутрішність, і тяжко тобі. І тому, дорогий Ісус, благослови цю людину, яка зараз чує мене.
Поблагослови її серце, її внутрішність. Можливо, знаєш, якась така скрутна, така якесь скрутне становище. Можливо, ця людина плаче. Ніхто не бачить, ну ти бачиш. Може, душа цієї людини так стінає, ніхто не бачить, ну ти бачиш. І тому я прошу, батько, потіш, потіш це серце, підніми, Боже, опустивши руки, можливо, і коліна зігнуті, можливо, страх паралізує вообще ходу. Я прошу тебе, батько, підніми і укріпи цю душу во ім'я Ісуса Христа. І нехай ім'я Твоє буде прославлено і через цю людину, і через, знаєш, і через цю молитву нехай прийде твій мир, мир, мир. Наскільки сьогодні, знаєш, просто ми жаждемо, просто бажаємо цього миру. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.